Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як київське «Динамо» восени 1983 року повністю провалило старт у Кубку УЄФА, коли не забило жодного гола по середньому французькому Лавалю. Як проходили обидва матчі і чи правда, що суддя допоміг суперникам киян перемогти? Про все це детальніше далі. Погнали! Почати потрібно з того, що київське «Динамо» в сезоні 1983 виглядало просто жалюгідно. У той час, як Валерій Васильович Лобановський кермував збірною СРСР і там кияни виглядали дуже навіть на високому рівні, то в клубі гравці основи явно розслабилися, і новий керманич «Динамо» Юрій Андрійович Морозов явно втратив зв'язок зі своїми підопічними. Ще тоді, 1983 року, по всьому Союзу вперто розповзалися чутки, що в найсильнішому клубі України масово порушується спортивний режим. Саме тому в основі стали частіше потрапляти нещодавні дублери та новачки – Олександр Гуйганов, Василь Євсєєв, Олег Кузнєцов, Валерій Черніков, Павло Яковенко, Олексій Михайличенко. А Олександр Заваров взагалі став незамінним для команди. По чемпіонату київське «Динамо» йшло на восьмому рядку турнірної таблиці. Хоча перед стартом у Кубку УЄФА результати зустрічей динамівців викликали стриманий оптимізм. Після поразки від лідера Дніпра в гостях 1-2 пішли розгромні домашні перемоги над Ністру Кишинів, дивилося 15 400 глядачів 3-0, і одеським Чорноморцем 6-0, 22 400 відвідало. А потім нулі в Москві зі «Спартаком», тут 80 тисяч у Лужниках. Тому на матчі з Лавалем республіканський стадіон заповнився майже наполовину – 49 800. Люди вірили, що їхня улюблена команда обіграє маловідомий Лаваль. Але дебютант євротурнірів виявився міцним горішком. Усі атаки київського «Динамо» розбивалися об непробивного голкіпера Жана Мішеля Годара, який творив у рамці Лаваля неймовірні дива воротарської реакції. Плюс приголомшливе марнотратство гольових моментів, коли, здавалося, крім як у ворота, м'ячу подітися нікуди, кияни примудрялися не попасти в рамку. Євтушенко, щоправда, гол таки забив, але його скасували через офсайд. Блохін та Хлус свої моменти запороли. Прорив Чернікова з наступним прострілом у центр штрафного майданчика Лаваля ніхто з партнерів не замкнув. Загалом цілковита перевага киян, яка увінчалася справжнім штурмом воріт Годара, більше схожого на навалу, нічого киянам не принесло – 0-0.
От що розповів через роки 2018-го Мішель Сорен, цитую. Питання. 1983 року ви були захисником у команді «Лаваль», яка виграла у київського «Динамо» Кубку УЄФА. Які у вас спогади про ту гру? Відповідь. Це і був найкрасивіший момент у моїй кар'єрі. У 22 роки грати в Єврокубках проти відмінної команди з дуже добрими гравцями – це було чимось неймовірним. Це був перший раз, коли ми грали за кордоном. І серед гравців суперника був володар золотого м'яча Олег Блохін. Усі думали, що нас розчавлять. У нас була дуже молода команда і багато хто думав, що ми випадково вийшли до Кубка УЄФА. Питання, як грало на той час київське «Динамо»? Відповідь. Усі футболісти були фантастичними, всі відомі на міжнародному рівні та виступали за збірну своєї країни. Усі знали їх у Європі. Це було вражаюче. Я добре пам'ятаю матч у Києві. Протягом 90 хвилин ми грали в обороні, вони постійно контролювали м'яч і чинили тиск на наш захист. Ми грали проти справжнього катка, їх було неможливо зупинити. Продуктивність нашого воротаря була винятковою. Перед матчем у роздягальні не чути жодного слова, ми були дуже зосереджені. Питання, як підтримували свою команду вболівальники у Києві? Відповідь. Вони були дуже спокійні. Я пам'ятаю, що було багато солдатів. На стадіоні була поліція, яка стримувала аудиторію. Не було ані банерів, ані фанатських пісень. На щастя, вболівальники Лаваля приїхали з нами, і це допомогло почуватися спокійніше. Кінець цитати. Гості залишали республіканський стадіон повністю задоволеними результатом, адже вони не встигали витирати піт із обличчя весь матч, відпрацьовуючи у захисті. І лише один удар у площину воріт київського «Динамо», з яким легко впорався Михайлов. Але все ж таки гра, показана киянами 14 вересня 1983 року, хоч і не супер, але вселяла певний оптимізм. Принаймні всі побачили, що динамівці сильніші за свого французького опонента і повинні його перемагати за всіма розкладами. От тільки які б вони розклади не були, все вирішується на полі. А 28 вересня 1983 року, окрім гарячої підтримки 20 тисяч уболівальників на трибунах рідного стадіону, футболістів Лаваля надихав ще й факт присутності головного тренера збірної Франції Мішеля Ідальго, який спеціально приїхав на матч подивитися у справі базовий клуб радянської збірної Лобановського, яку вважав одним із своїх конкурентів на перемогу у домашньому чемпіонаті Європи 1984 року.
І величезне бажання виблиснути перед тренером збірної Франції, щоб потрапити туди, стало ще одним важливим чинником натхненої гри футболістів Лаваля. Годар, до речі, після гри з киянами потрапив у список воротарів збірної Франції на майбутній товарняк в Іспанії. Перед матчем капітан Лаваля Патріс Бозон безапеляційно заявив: «Буде важко, але ми переможемо». І його команда все зробила для цього. Боротьба на кожному клаптику поля. Нарешті ми, вболівальники київського «Динамо», побачили, як Лаваль атакує. Але знову ж таки, бачили ми команди і крутіше. А як у гостях грати на контратаках, динамівців вчити не потрібно за будь-якого тренера. Юрій Морозов порівняно з першим матчем зробив мінімальні заміни. Замість Чернікова і Хлуса вийшли в старті Євсєєв і Заваров. Голкіпер киян Михайло Михайлов уже на початку випробував на собі бойовий настрій господарів, коли раз по раз вступав у гру більше, ніж за увесь київський матч, де він відверто сумував, мерз, як кажуть футбольні вболівальники. Тут же одна атака Лаваля змінювала іншу, поки на 34-й хвилині Євсеєв в центрі поля не в простій ситуації подарував м'яч Умару Сене. Пластичний сенегалець промчав правим краєм, увірвався до штрафного майданчика і чи то пробивав, чи то прострілював, але м'яч від Балтачі відлетів трохи назад, де Жан-Поль Раб'є накинув на вільного Жозе Суто удар головою гол 1-0. І ось тут динамівці зіткнулися з тією самою проблемою, що й у Києві. Треба було пройти глибоко ешелоновану оборону Лаваля. І хто його знає, як би пішов матч далі, якби під завісу першого тайму суддя не відмінив ефектний гол Євтушенка ударом головою з відскоком м'яча від газону, зафіксувавши офсайд у Заварова, який і зробив навіс на голову Вадима. Момент перед вами, шановні любителі футболу, тож можете самі оцінити, чи правильно було скасовано гол Євтушенка, чи ні. Після перерви ті, хто дивився гру, переживав дежавю київського матчу. Небезпечні навіси з кутових від Блохіна, з якими в блискучому стилі справлявся Годар, викликаючи своїми діями голосне захоплення трибун. Простріл Олега Кузнєцова у Києва від Чернікова вздовж воріт, який не встигли замкнути одноклубники. Суцільні навіси в штрафний майданчик Лаваля. А якщо справа доходила до ударів, то вони рішуче блокувалися захисниками французької команди.
До речі, їхні українські колеги Лозинський, Балтача, Дем'яненко, Кузнєцов брали найактивнішу участь у динамівських наступальних діях. Перші троє розганяли атаки, Кузнєцов небезпечно пробивав. Удар Заварова головою опустився на перекладину. Загалом від киян знову всі побачили штурм воріт Лаваля. Але чим ближче було до завершення матчу, тим більше було відчаю у діях динамівців, яким так і не вдалося за два матчі жодного разу розпечатати ворота Годара. Фінальний свисток фіксує перемогу Лаваля 1-0. Гравець французької команди схопив м'яч, засунув його під футболку і побіг із піднятою рукою з поля. Напевно, таким чином він святкував поповнення у своїй сім'ї. А що діялося тоді на вулицях Лаваля, розповів той самий Мішель Сорен у 2018 році перед матчами київського «Динамо» з французьким Реном у Лізі Європи. Цитую. Питання: і як ви змогли виграти? Відповідь. Я дуже добре це пам'ятаю. У другому матчі вдома Хосе Суто забив та Лаваль виграв. Це було феноменально. 20 тисяч глядачів та Мішель Ідальго, тренер збірної Франції, стали свідками нашої перемоги. Це було безумство. Все місто було шоковане щастям. Про це тільки й говорили. Деякі фанати прийшли зі своїми драбинками чи піднялися на ліхтарі, щоб краще бачити гру, адже багатьом не вистачило місць на стадіоні. Був величезний ажіотаж. Всі говорили про це, і ми прославилися. Ми святкували перемогу кілька днів. Але потім ми програли у наступному раунді Австрії. Кінець цитати. А мені залишається лише назвати склад київського «Динамо». У Лавалі боролися Михайло Михайлов, Олег Кузнєцов, Сергій Балтача капітан, Василь Євсєєв, Анатолій Дем'яненко, Володимир Лозинський, Леонід Буряк, заміна 28 хвилина, вийшов Михайло Олефіренко, Андрій Баль, Олександр Заваров, Вадим Явтушенко, Олег Блохін. У Києві ще грали Валерій Черніков та Віктор Хлус. Чемпіонат СРСР київське «Динамо» завершить на незвичному для себе сьомому місці. А незабаром після програшу вирішального поєдинку за вихід на Євро 1984 у Лісабоні, де Португалія обіграла радянську збірну 1-0, до Києва повернеться Лобановський. І почнеться копітке будівництво нової команди, у якої при Морозові повністю розладналася дисципліна і знизилися вимоги у гравців до самих себе. Рік пішов на притирання і розбірки із зірками, а потім увесь світ у повному захопленні побачив перед собою суперкоманду світового рівня київське «Динамо» зразка 1985-86 років. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.